Шановні клієнти, в нашому автосалоні з'явилася новинка. Це Renault MEGANE десятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість на передньому приводі. Офіційне авто на зимовій гумі. Додатково встановлено газобалонне обладнання. Маємо салон тканину, механічне перемикання передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Пробігу автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, повний склопакет, просторий другий ряд сидінь. Автомобіль укомплектований повнорозмірним запасним колесом. Будь ласка, кого зацікавила дана новинка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв. Також хочу наголосити, що в нашому автосалоні є понад двісті перевірених авто, які ви можете переглянути кожного дня. Ми працюємо без вихідних, в будні дні до восьмої вечора, вихідні до шостої. Тому ласкаво просимо вас.